Кадрові протиріччя тривають. Про це на прес-конференції повідомили представники Координаційної ради громадських об'єднань, які брали участь у революції. Активісти досі мають низку запитань щодо призначень місцевих керівників СБУ та міліції. А ще обурюються, чому окремі департаменти ОДА і надалі очолюють ставленики попередньої влади.
Такі керівники, як Мельник, Бойко, Шкіца, це є представники команди Вишиванюка, представники команди Чуднова, і це є прямі представники і ставленики Партії регіонів в області. Також під грифом Партії регіонів в обласній державній адміністрації замасковано дуже багато чиновників.
Губернатор, за словами активістів, співпрацює з ними лише наполовину, адже чимало погоджених кандидатур нардепи, які буцімто контролюють область, не підтримують. До прикладу, Ігора Кінаша, попри домовленості, досі не затверджено керівником апарату ОДА. Зате головами РДА представники Координаційної ради таки очікують побачити тих осіб, котрих висунула громада. А для подальшого контролю за їх роботою обіцяють створити широку мережу спостерігачів.
При структурах райдержадміністрацій, районних радах, де є комісії, відповідні департаменти, управління, будуть створені громадські консультаційні ради. Вони будуть звітуватися, представники громади будуть брати участь в роботі даних комісій, і кожен крок, кожне слово буде контролюватися громадою. Що це дасть? Це дасть більшу відкритість, це дасть більший контроль, це дасть більший доступ до інформації.
Активісти сподіваються, що влада таки прислухається до їхніх кадрових рекомендацій. В іншому випадку погрожують підпалити шини.